Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для Ерудитів. В цьому відео я пропоную 10 запитань на загальні знання. Перевірте свої знання та ерудицію. Готові? Тоді поїхали! Як називається здатність ставити себе на місце іншої людини? Симпатія, емпатія, інтуїція, толерантність. Емпатія – здатність поставити себе на місце іншої людини, зрозуміти і відчути, що вона відчуває. Яка грецька міфічна істота – це велетень з одним оком? Мінотавр, циклоп, гідра, химера. Циклопи – одноокі велетні в грецькій міфології. У них було одне око в центрі чола. Яка змія найбільша за вагою? Кобра, удав, пітон, анаконда. Анаконда – найважча змія світової фауни. Хто бог вогню в римській міфології? Вулкан, Арес, Нептун, Юпітер. Вулкан у давньоримській міфології бог руйнівного і очисного вогню. Яка роль білих кров'яних тілець? Імунний захист, транспорт кисню, згортання крові, вироблення енергії. Імунний захист. Білі клітини крові протистоять інфекціям і є важливим елементом імунної системи. Яке море найтепліше у світі? Середземне, Червоне, Карибське, Жовте. Червоне море – це найтепліше море планети, адже температура води в ньому ніколи не опускається нижче плюс 20 градусів. Яке слово написано з помилкою? Сьогодні, п'ятниця, годинник, свято. Годинник. Слово годинник пишемо з двома буквами «Н». Який вид спорту найпопулярніший у світі? Хокей, футбол, баскетбол, теніс.
Футбол посідає перше місце у світі за популярністю практично за будь-якими рейтингами. Який орган фільтрує кров у людському тілі? Серце, печінка, селезінка, нирки. Нирки. Їхня основна робота – це безперервна фільтрація крові, тому їх часто асоціюють із поняттям «друге серце». Який пам'ятник з антеною має висоту 330 метрів? Пізанська вежа, Статуя Свободи, Ейфелева вежа, Біг Бен. Ейфелева вежа. Висота разом із новою антеною становить 330 метрів.